Доброго дня! Перед вами сабельна пила Bosch P S A сімсот Е. Це зелена серія, але її вистачає повністю для виконання всіх робіт по обрізанню віточок на вашій присадибній ділянці. Давайте подивимося. Вона поставляється в Україну тільки в одній комплектації в коробці. Давайте. В комплекті йде пильне полотно по деревині, інструкція, ну і сама пила. Пила має потужність сімсот десять ват. Виробник, виробляється вона в Китаї. Має таку прорезинову шийку, дуже приємно тримати за неї. Запаха ніякого немає. Регулювання обертів, регулювання ходу штока тут також немає, але воно і не потрібне. Вона повністю її вистачає для виконання робіт. Має швидкозмінний, ну, такий кулачок для зміни пил. Давайте подивимося. Тут його просто відгинаєш, вставляєте пилу, і вона там зафіксувалась. Бачите? Тобто чітко зафіксувалась. Якщо ви її хилитаєте, вона, в принципі, тримається. Ось такий вигляд має. Давайте попробуємо, спробуємо включити. Досить тихо працює. Ну, ось, в принципі, і все, що я хотів розповісти про цю сабельну пилу. Як по мені, вона дуже мені подобається. Можете її або придбати, або взяти в мене в прокат для вирішення питань для різки деревини. Всього найкращого. Також і ручка тут прорезинова, бачите, тут це все резина, де я мацаю. Тобто дуже зручно, дуже м'якенько, дуже приємно її тримати. Всього найкращого. Звертайтесь. До побачення.